Привіт, жопки! На вас чекають найактуальніші новини зі світу боксу та ММА. Поїхали! Менеджер українського футболіста та поета
Еще кикбоксингом занимается.
Олександра Усика Егіс Клімас розповів, з якими труднощами зіткнувся Олександр у процесі підготовки до бою з циганською принцесою Тайсоном Есміральдівною Ф'юрі.
Ненавижу, блять, цыган.
Пряма мова. Мабуть, це буде найважчий бій у кар'єрі Олександра. Буде нелегко знайти спаринг партнерів, тому що Тайсон Ф'юрі дуже високий, з великою дистанцією. У нього дуже незграбний стиль і він важкий, тому це буде найбільшим викликом. Але я не сумніваюся, що Олександр переможе. Вирішальними факторами будуть його робота ніг, його інтелект, його боксерський IQ. Я б навіть не сказав, що у Ф'юрі є велика сила, у нього велика вага і він спирається на бійців. Ось як він їх перемагає. Але перемогти Олександра буде непросто.
Це дуже складний прикол.
Шведський супертяж Отто Валін поділився думками про те, що є головним недоліком Усика. Ось що сказав Валін. Усик у своєму останньому бою був нокаутований Даніелем Дюбуа. Вважаю, що це був законний удар по корпусу, але він лежав і скаржився. Рефері зробив жахливу роботу, давши Усику більше часу на відновлення, ніж належить. Я ніколи раніше такого не бачив. Це не може бути законно.
Я протестую!
Я цього не розумію. Усик виглядав не дуже добре у тому бою. Ви бачили його інші бої? Я вивчав його поєдинок із Гасієвим. Там він теж скаржився на удари по корпусу. Це його головний недолік. Чемп WBC першої напівсередньої ваги Реджис Прогрейс назвав фаворита у майбутньому бою між українським церковним діячем Василем Ломаченко
Наш батюшка ясное солнышко.
і австралійцем Джорджем Камбососом. Думаю, що Лома поб'є його. Я думаю, стилістично він здатен побити його легко. Камбосос хороший боєць, але я все ще віддаю перемогу Ломаченко. Люди говорять про вік і подібне, але для мене Лома виглядав добре проти Хейні. Виграв він тоді чи ні, я не можу сказати. Люди називали це пограбуванням. Я дивився цей бій у клубі в Новому Орлеані, і всі в клубі кричали: де він програв, бокс куплений.
Ганьба! Але вони не розуміються в боксі. Але щодо поєдинку Ломаченко та Камбососа, я прямо зараз даю перевагу Ломаченко.
А хер его знает!
Промоутер Боббі Арум планує повернення в ринг екс-абсолюта першої напівсередньої ваги Джоша Тейлора після нищівної поразки Теофімо Лопесу. Ось що сказав старий. Ми збираємось провести бій до квітня наступного року. Ми ще точно не знаємо, з ким зведемо Тейлора, але він скоро повернеться. Хлопець, якого я хотів би поставити проти Джоша Тейлора, це Мені Пак'яо. Це був би хороший бій у проміжній вазі або 147 фунтах. Мені здається, що Мені зацікавить цей поєдинок.
No, God! No, God, please, no! No!
Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.